А зараз я покажу, як виглядає справжнє багатство. Я навіть ящик приніс. Ось що ми нашили. Ми нашили наші бананочки по 1600, по 1700 гривень. В Алькорі 1700, сама велика в Крейзіки 1600, малюсінькі менші. Не манюсінькі, а менші. По 1500. Дивіться кольори. Зелений алькор, коньячний алькор. Це бордовий алькор, ще бордовий алькор. Є на дві кишеньки, тільки спереді, є на три. На дві значно дешевше, на три трошки дорогше. В общем, там, якщо копатись, о, коричневий алькор виглядає. В общем, ребята, скоро все на сайті. А до того, як воно є на сайті, то можна встигнути купити зі знижечкою. Алькор можна там взяти по хорошій ціні. Коричневий Crazy Horse. Он виглядають наші жовтенькі алькорчики. Давай достанемо один. Не можу не показати. Подивіться. Блін, краса. Теж на три. Що мені всі на три попадаються? А, ось на дві. Ось на дві 1600 Крейзік на три кишені. А цей теж на дві. Буде 1650. Алькори на 2 1700. З задньою кишеню 1750. Ось, оце буде 1750. Бо шкіра дуже дорога, це така luxury. В общем, TARWA 3106, самий великий розмір, 3105 середній, емочка і 3104 це есочка для тих, в кого небагато речей. Спішіть бігом замовити, бо з'являться на сайті, а курс, до речі, росте. Я не впевнений, що по цим цінам воно ще буде на сайті.